Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар і я викладач відкритої йоги для всіх. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже простою технікою дихання, да, пранаямою, однією з пранаям. Вона, скажімо так, безпечна. Техніка почергового дихання. Коли ми використовуємо таку техніку? Ну, коли ми практикуємо, то коли заспокоюємо себе, да? Коли ми напружувались, да? Багато чого робили, і треба привести себе, да, більш спокійного стану, ми виконуємо це дихання. Але в житті кожної людини трапляються такі випадки, коли дуже сильні занепокоєння, тривога, хвилювання і таке інше. Тому такий вид дихання, він вам може допомогти. Знаєте, як така швидка допомога. Почергове дихання, що його називають як Наді Шодхана, да, чи прочищення енергетичних каналів, скажімо так. Тобто ми почергово будемо дихати то однією ноздрею, то іншою. Да? Що для цього потрібно? Вам потрібно знайти місце, де ви можете сісти з прямою спиною. Ви можете сісти в кресло, на стілець, але щоб спинка ваша була рівна. Да? Чи на килимок, чи притиснутися спиною до стіни. Присісти і одним пальчиком будь-яким прикрити одну ноздрю і подихати через відкриту. Спокійний вдих, спокійний видих. Спокійний вдих і видих. І так зробіть декілька циклів, щоб зрозуміти, чи дихає ноздря, чи ні. Відпустили руку, закриваємо іншу. Починаємо дихати через відкриту. Вдих і видих. Спокійні вдихи. Опускаємо руку. Тут ви зрозуміли, що і права, і ліва ноздря дихають вільно. Да? Ну, скажімо так, через певну кількість годин, да, 2 години, іноді кажуть, час година 50 хвилин, по-різному. Да? Наші канали по-різному працюють, да? Енергетичні канали, які проходять. Да? Ну, я не буду зараз заглиблюватись в це. Тому іноді і нема у нас нежиттю, і все у нас нормально, але ми помічаємо, що одна ноздря добре дихає, інша ні. Це говорить про те, що якийсь канал, чи правий, чи лівий, він є таким домінуючим і він працює зараз. Якщо ви таке відчули, да, зрозуміло, то у вас буде дихання, да, вдих буде через дві ноздрі, а видих почергово то через одну, через другу. Як це буде виглядати? Вказівний та середній пальчик ми ставимо в точку між бровами, да? І робимо вдих через дві ноздрі.
Потім великим пальчиком закриваємо праву ноздрю і видихаємо через ліву. Відкриваємо праву ноздрю, робимо вдих. Через дві ноздрі. Закриваємо безім'яним та мізинцем ліву ноздрю, видихаємо через праву. Видих. Відкриваємо, вдих. Праву ноздрю закриваємо, видихаємо через ліву. Відкриваємо обидві ноздрі. І закриваємо безім'яним та мізинцем ліву. І отак продовжуємо в своєму ритмі. Це при умові, якщо у вас якась ноздря, вона домінуюча. Якщо у вас, ви помітили, коли ми дихали, да, дихання і тієї ноздрею, і іншої нормально, тоді ви можете і вдихати однією, видихати іншою, вдихати одній, видихати іншою. Да? От я вам, да, пальчиком показую. Вдихнули через ліву, видихнули через праву. Вдохнули через праву, видихнули через ліву. Для цього можна розташовувати руки таким чином. Да? Рука вона притискається, взагалі-то права рука. В міжбров'я ставимо пальчики, да? І ми будемо почергово. Закриваємо праву ноздрю, вдихаємо через ліву. Закриваємо ліву, відкрили праву, видихнули. Вдихнули через праву, видихнули через ліву. Вдихнули через ліву, закрили ліву, видихнули через праву. Вдихнули, закрили праву, відкрили ліву. Вдихнули через ліву, закрили її, відкрили праву. Вдихнули через праву, закрили її, відкрили ліву і видихнули. І ось таким чином ви дихаєте. Спочатку ви підлаштовуєтесь під якийсь свій ритм. Потім, ну, десь може бути хвилин 5, да, для початку це буде ось так. Але намагаєтесь такими рівними порціями, да, вдих робити і видих. Коли ви досягнете такого моменту, коли ваш вдих дорівнює видиху, да, ви починаєте вирівнювати всі ваші внутрішні оці енергії. Хвилювання, турбування, страхи і таке інше. Да? І у вас почне все заспокоїти. Це дихання дуже добре заспокоює наш мозок. Да?
Заспокоює всі ті хвилювання, вібрації внутрішні, які починають, да, активними бути. Таке дихання дуже рекомендується перед сном, якщо ви не дуже добре спите. І є таке безсоння і таке інше, вам треба щось заспокоїти. Дуже добре, якщо ви робите таке дихання, коли відкрите, да, є доступ свіжого повітря. Якщо це на вулиці, то це взагалі прекрасно. Тому ось така порада для того, щоб якось самостійно себе, да, розслабити, заспокоїти. Іноді, знаєте, ми знаходимося в такому перехвилюванні, в такому тривожному стані, що нам не до цього і ми не можемо сісти, нас настільки ковбаси, да, скажімо так, що оце може і не спрацювати. Але спробувати варто, тому що іноді, да, таким волшебним механізмом може, да, статися для вас ця техніка почергового дихання. Да? А насправді сама техніка, вона має вплив не тільки на, скажімо, заспокоювання наших внутрішніх структур. Да? Це один з видів пранаям, і вона дуже така потужна пранаяма, особливо коли її виконувати систематично, регулярно, з затримками дихання, з певним циклом вдиху, скільки триває видих, і там зовсім інші ефекти є. Але для сучасної людини, яка дуже часто знаходиться в напруженому стані і дуже часто подвергається, <laughs> українською не можу згадати, різним отаким атакам з внешніх, да, з зовнішніх сторін, тут ми можемо собі допомогти. Тому практикуйте, я сподіваюся, що це вам допоможе. Дякую вам за увагу і будьте спокійними та врівноваженими.